Христос Воскрес! Сьогодні такий гарний день, коли наші діти, вони хочуть прославити Воскресіння Ісуса Христа. Тому що Він прийшов на цей світ для нас, Він родився для нас, Він помер за нас, і Він воскрес для нашого оправдання. І як наслідок розуміння цієї істини, висновок дуже простий. Хочу вклонитись тобі. Тому давайте ми всі разом будемо славити того, хто все це зробив ради нас.
А Хома, один з 12, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: «Ми бачили Господа». А він відказав їм: «Коли на руках його знака відсвячного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відсвячної рани, і своєї руки не вкладу до боку його, не ввірую». За 8 же день знову удома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посередині та й сказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: «Простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись. Простягни свою руку, вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий». А Хома відповів і сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Промовляє до нього Ісус: «Тому увірував ти, що побачив мене? Блажені, що не бачили і увірували». Неділя Хоми, так називають сьогоднішній день. З одної сторони ми кажемо, що Хома він був невірний, але розуміємо, а що велику віру мали всі інші апостоли? Де в цей час вони знаходилися? В закритій горниці. І коли двоє учнів, які йшли в Емаус, повірили вони свідоцтву жінкам? Ні, не повірено їм. Перший, хто признав Ісуса Богом, це був саме Хома. Він побачив ці рани. Не написано в Біблії, що вкладав він, торкався їх чи ні, але написано, що він побачив і повірив. Колись ще давно, коли доводилося маршрутним транспортним засобом їхати в Рівне, коли дорога йшла через село Вербу, хто пам'ятає, там біля дому молитви села Верби був такий надпис: «Люди кажуть, не побачу, не повірю. Біблія каже, не повіриш, не побачиш». Тому сьогоднішній день – це день, коли ми славимо того, хто дає нам живу віру. Тому давайте ми зараз в коротких молитвах хвали і подяки будемо молитися і дякувати Богу за цей день, який Він нам подарував. Моліться, будь ласка.
Господь Боже наш, ми тобі щиро славу подяку за Твою ласку і милосердя, за те, що обновив на нас, і дозволив нам бути перед лицем Твоїм у домі Твоєму. Дякуємо за мирне небо, яке ще тут над нами ти зберігаєш. Дякуємо за силу і здоров'я, яке ти подаєш. Дякую, що посилаєш серця нашим бажання і Твої Біблії, щоб прославляти Тебе, вічного Бога. Ми Тебе величаємо, прославляємо за Голгофську жертву, Спасителю наш, Тобою ми відкуплені від марного суєтного життя, яке нам передано від батьків, за те, що Ти віру укріпляєш у наші серця, бачачи наші немочі, насилля й слабості. Ми славимо Тебе і величаємо Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Дякую тобі, Боже, за наших дітей, дякую тобі, Боже, за цей день, за сонце, Господи. Дякую за те, що ти продовжив серця наших дітей, Господи, до чистого, Господи, служити Тобі, Господи, церква. І дякую за Твоє благословіння. Амінь.
Амінь.
Боже, дякую тобі за цей день, який ти нам подарував. Дякуємо тобі за твою славне народження, смерть і воскресіння. Ти воскрес для нашого оправдання. Ти відкрив, що ти є наше спасіння. Днів могли не забути тебе, Господи, щоб славили тебе, величали і прославляли тебе, бо ти достойний хвали і подяки, наш Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Господи Бог наш, я доношу хвалу і подяку Тобі за те, що Ти подарував нам ще цей чудовий ранковий час, цей день, що ми можемо стояти перед лицем Твоїм і дякувати Тобі, бо Ти достойний хвали, подяки, поклоніння. Я дякую Тобі, що Ти підібрав і мене, і кожного, хто вірує в Тебе. Ти укріпляєш нашу віру через Слово Своє. І я дякую Тобі, Господи, за таку любов і милість до нас, за те, що Ти віддав свого Сина за жертвою за гріхи наші, Господи, ми за все Тобі щиро дякуємо. Ісусе, дякуємо Тобі за Твій прихід на цю грішну землю, за ті муки страждання, перенесені на цій землі за наші гріхи. Ми дякуємо Тобі, що стояти перед лицем Твоїм і дякувати Тобі, слухати Слово від Тебе, просити у Тебе.
Яке я маю в Тобі. Боже, я дякую за те прощення моїх гріхів. Господи, я дякую, що я можу називатися дитиною Твоєю. Слава Тобі і хвала. Амінь.
Дякуємо Тобі, Господи, за цей день, який Ти подарував для нас, як ще один подарунок від Тебе, прояв Твоєї милості, Твоєї доброти і Твого милосердя. Ми дякуємо Тобі за цей ранок, за наше спільне богослужіння, за діток наших, які приймають участь в цьому служінні. Будь прославлений за все. Бруньки на дереві, які розпускаються, це означає, що буде листя, буде цвіт і будуть плоди. Сфотографована ікринка, яка означає, що там вже є нове життя. Зерно, яке вже проростає, їх є маса прикладів на цій землі. Подумайте про те, що один з знаків найбільших нового життя – це пуста гробниця Ісуса Христа. Порожнє місце свідчить про те, що Він воскрес, Він живий. Всі відомі люди до сьогоднішнього дня, ми знаємо, де їхні місця поховання. Місця поховання Ісуса Христа немає, тому що Його гробниця пуста. Святий Бог дав свого нам Сина. Разом будемо славити Бога про цей найбільший знак нового життя.